Добрий день, дорогі глядачі! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми будемо робити тюль. Ось такий низ фігурний, як називають зараз мармурова, мармурова тюль. Спочатку ми вирівнюємо краї, якщо потрібно. У моєї замовниці краї бокових швів рівненько врізані, отож будемо їх обробляти. Визначаємо лицеву сторону тюлі. Ось я собі кладу під лапку, завертаю припуск, подвійний раз, два, приблизно, у мене не приблизно, на два сантиметри у мене. І прошиваю бок, боковий зріз, прошиваю на два сантиметри. Припуск вверху завертаю на виворіт, зверху накладаю тасьму, ось, краю, заколюю собі булавками і пришиваю. Пришила тасьму, це одна строчка у мене по краю. А зараз мені потрібно забрати зайве. Зайве. Я, щоб мені було практичніше, розгортаю. Ось. Це у мене припуск. Залишаю його на сантиметр вужчий від тасьми. Ось так мені зручно буде обрізати, показую. Ось так. І зараз я телефон відкладу. І так вздовж по ширині я обрізаю припуск. Припуск обрізаний. Завертаю на виворіт тасьму. Гарно тут собі загинаю припуск всередину, заколюю вздовж булавками і роблю ще дві строчки, одну по краю, одну посередині. Ну ось, дорогі глядачі, замовлення готове. Бачите, краї оброблені, тасьма прошита, залишилось випрасувати. Щиро дякую вам за перегляд. Бажаю вам сонячного настрою, добра. Ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал. До побачення, до нових зустрічей!